Такої пікантної підливи та ще з гарбузом ви точно не готували. Починаємо з м'яса. Може бути любе, у мене сьогодні свине. Нарізаю тоненькими смужечками і замариновую на кілька годин. А в маринаді сьогодні сіль, перець, сушений чесник та 2 ложки соєвого соусу і ложка олії. Чим довше простоїться м'ясо в маринаді, тим швидше воно обсмажиться. Під закритою кришкою смажимо його майже до готовності і вибираємо на тарілочку. А в цю ж саму олію на сковорідці поміщаємо спочатку цибульку, а тільки вона набуде прозорого кольору, додаємо сюди натертий на грубій терці гарбуз. Хто не любить, можна замінити морквою. За хвилин 5-7 додаємо перець. Червоний, жовтий, зелений, який маєте солодкий. І зразу ж нарізаємо помідор і також сюди в сковорідку. Солимо, перчимо до смаку і так під кришкою тушкуємо до готовності овочі. Гарбуз повинен зробитися зовсім м'яким, а перець трішки хрумкий. То ось тоді можна повернути назад м'ясо. І далі продовжуємо тушкувати на малесенькому вогні. А тепер секретний інгредієнт, тобто три: мед, гірчиця і соєвий соус. Все гарненько змішуємо і виливаємо сюди в сковорідку. І ось тепер це все набуває пікантного смаку. Хвилинку-дві тримаємо на маленькому вогні під кришкою, і все. Наша підливка готова. Її можна подавати до будь-якого гарніру і навіть як самостійну страву. Дуже-дуже вона смачна. І вам смачного!